Річниця війни Р Ф проти України. Підтримка наших іноземних партнерів посилюється. Київщину відвідала об'єднана делегація парламентарів держав-членів Є С United for Ukraine, парламентської делегації Великої Британії, представників постійних делегацій іноземних держав у ПАРЄ та груп з міжпарламентських зв'язків з Україною національних парламентів іноземних держав. Євродепутати відвідали Ірпінь, аби засвідчити всебічну підтримку нашій державі, зокрема в наданні зброї.
І я з гордістю хочу зазначити, що в наступні три місяці Велика Британія надасть ще більше зброї, ніж то було за минулий рік.
And I'm proud that the next three months, the U K will provide more military equipment to Ukraine than we did the whole of last year. And I hope that everyone else will.
І я сподіваюся, що інші країни приєднаються і подвоять ці поставки.
Україна є форпостом між цивілізованим світом та варварством, наголосили наші союзники, тоді як українські воїни захищають європейські кордони, міжнародна коаліція обстоює інтереси України на міжнародних майданчиках, зокрема набуття Україною членства в Є С та НАТО.
We are also looking
Ми будемо робити все можливе для того, щоб прискорити вступ України до НАТО, до Євросоюзу. Ви знаєте, що буде саміт НАТО в Литві, у Вільнюсі скоро.
We are very grateful to what Ukrainians are doing.
Ось фактично чим ми займаємося. Я хочу подякувати народу України за те, що ви бороните не лише свою країну, але також і наші країни, країни Європи.